Привіт! Знову отримали замовлення. Відгадайте, яке? Правильно, пів свині. Зараз буду розбирати, все попакую і в кінці покажу вам результат, яка була вага і яка вийшла сума. Розібрали ми наших пів свині. Ось такий чек у нас вийшов. Ось така сума загальна. Вага орієнтовно була близько шістдесяти кілограм. І ось таке м'ясце у нас вийшло. Суповий набір, лопатка, шинка, ребра м'ясні, ребра філейні, вирізка, шия, філейка, все гарно зачищене. Бочок був, апарат м'ясненький, хороший. Сальце по е, сорок дев'ять, по вісімдесят дев'ять, е, щоковинка, ратички, рулька, шкірка, сало без шкіри обрізне, гуляш і кісточки.
Надіслали чек на погодження для нашої клієнтки, її все влаштовує, вона вирішила додати ще копченого бочку.